Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Чому ніхто не розуміє про те, що нині відбувається в світі? Є просто рефлексії, є просто реакція на рівні інстинктів. Так, а розуміння фактично немає. Чому? Та тому, що немає зараз у світі геополітиків, теоретиків, які могли б це все обґрунтувати, чому воно так відбувається, і чому це все закономірно, і до чого це веде. Справа в тому, що імперія не може не воювати. Не може не воювати. Так. Інакше вона починає розпадатися через певний період. Ну, я не знаю, це навіть математично один академік обрахував, як це все відбувається. Але про це ніхто не знає <laughs> практично, крім мене і цього каналу, де ми згадуємо про оці всі речі. Так. І от зараз говорять про те, що Путін там збирається ледь не виводити війська з України і закінчувати війну. Ну, я не знаю, чи там є хтось йому <laughs> підказує, чи це знову ж таки на рівні інстинктів, рефлексії відбувається. Але він просто не може закінчити війну. Не може закінчити війну, тому що одразу почне розвалюватися Московія. Одразу почне розвалюватися. І чому це все, цей розвал іде і розпад іде через війну? Та тому, що війна повинна виснажити імперію, яка за визначенням є неефективною. Неефективною, навіть за власною величиною. Вона є неефективною. Я ж писав дисертації про логістику в машинобудуванні там і в інших галузях. І, ну, яка може бути ефективність, коли доставляли товари із Мурманська в Хабаровськ, із Магадана в Ужгород? Яка ефективність може бути у цій імперії? Так, вона мала розпастися. Але, ну, були війни відповідні. Ну, наприклад, та сама афганська війна, як предтеча розпаду. Закінчилася війна, розпалася імперія. Те саме буде відбуватися у Московії. Якщо оця війна, вона ж іде, війна, кажуть, на виснаження. Так виснаження не тільки України, а виснаження і Московії. І коли це все завершується, От уявляємо, що сьогодні війна закінчилася. Він навіть перемир'я не може оголосити. Так, тому що я не знаю, і ніхто не знає, через який час почне розпадатися Московія. Може, оцього місяця перемир'я вистачить для того, щоб був включений оцей механізм розпаду її. Це може відбуватися дуже швидко, може відбуватися повільніше. Ніхто не знає, ну, правда, Рожков то розрахував математично, <laughs> але про його роботу ніхто не знає, на жаль. Отже, я вам пояснюю абсолютно просто, чому він не може завершити війну. Я думаю, що в нього це на рівні інстинкту. Він відчуває, війна завершується сьогодні, а завтра, чи через місяць, чи через два, чи через півроку, Московія починає обвально розпадатися, тому що вона виснажена і тримається практично психологічно, перш за все, на війні. Тільки все це закінчується, ху, і починається обвал і розпад цієї імперії зла і країни дурнів, яка не має реального, я маю на увазі, підґрунтя для власного виживання.